Вправа номер 599. Знайдіть значення виразу. Перше. Х квадрат мінус y квадрат. Дивіться, ми не будемо одразу підставляти. Ми розкладемо цей многочлен як добуток многочленів. Це в нас буде х мінус y помножене на х плюс y. А ось тепер підставимо. Х 75 мінус 25 помножене на 75 плюс 25. Це в нас буде 50 помножене на 100 дорівнює 5000. Номер 2. Так само х мінус y помножене на х плюс y підставляємо 10,5 мінус 9,5 помножене на 10,5 плюс 9,5. Дорівнює 10,5 мінус 9,5 це буде 1, 10,5 плюс 9,5 це буде 20. Номер 3. Х мінус y помножене на х плюс y дорівнює 5,89 мінус 4,11 помножене на 5,89 плюс 4,11. Це в нас буде дорівнювати 1,7, 8, 1,78 помножене 5,89 плюс 4,11, це в нас буде 10. Тобто в результаті отримаємо 17,8. Та номер 4. Х мінус y помножене на х плюс y дорівнює 3,04 мінус 1,96, 3,04 плюс 1,96. Дорівнює 3,04 мінус 1,96 це 1,08, а сума це буде 4 плюс 1 помножене на 5. 1,08 множимо на 5, це буде 5,4. Номер 600. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат мінус 49 дорівнює 0. Перепишемо, це в нас буде х квадрат мінус 7 квадрат дорівнює 0. Та давайте розкладемо на множники, застосувавши формулу різниці квадратів. Це в нас буде х мінус 7 помножене на х плюс 7 дорівнює 0.
Коли у нас добуток дорівнює 0, це значить один із множників дорівнює 0. А отже, х мінус 7 має дорівнювати 0, або ж х плюс 7 дорівнює 0. Отримуємо х дорівнює 7 або х має дорівнювати мінус 7. Відповідь: коренями цього рівняння є 7 та мінус 7. Номер 2. 1 четверта мінус z квадрат дорівнює 0. 1 четверту представляємо як 1 друга в квадраті мінус z квадрат дорівнює 0. Розкладаємо на множники 1 друга мінус z помножене на 1 друга плюс z дорівнює 0. Отримаємо 1 друга мінус z дорівнює 0 або 1 друга плюс z дорівнює 0. Z дорівнює 1 друга або z дорівнює мінус 1 друга. Відповідь 1 друга та мінус 1 друга. Номер 3. Х квадрат плюс 36 дорівнює 0. Дивіться, ми маємо суму квадратів. Яке сума квадратів у нас не розкладається на множники? Але дивіться, яким би не було х, наприклад, візьмемо найменше х по модулю, це 0. У нас отримуємо 6 квадратів, яке дорівнює 0. Ця тотожність невірна. Якщо ж ми візьмемо х від'ємним, мінус 2, наприклад, мінус 2 в квадраті нам дасть додатнє число. Це буде 4 плюс 6 квадратів. Знову тотожність не виконується. А отже, це рівняння коренів немає. Ми цей факт можемо подивитися ще й таким чином. Ми можемо перенести 36 в іншу частину та отримаємо мінус 36. Ми знаємо, що квадрат будь-якого числа – це додатнє. Він ні в якому разі не може дорівнювати від'ємному числу. А отже, рівняння коренів немає. Нів немає. Номер 4. Х квадрат мінус 0,01 дорівнює 0. Перепишемо х квадрат мінус 0,1 в квадраті дорівнює 0. Розкладемо, це буде х мінус 0,1 помножене на х плюс 0,1 дорівнює 0. Тобто, або ж х мінус 0,1 дорівнює 0, Або ж х плюс 0,1 дорівнює 0. Тобто х дорівнює 0,1 або ж х дорівнює мінус 0,1. Відповідь: маємо два корені 0,1 та мінус 0,1. Номер 5. 9х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Це буде 3х піднесене до квадрату, так як 9 – це 3 в квадраті, мінус 2 в квадраті дорівнює 0. Розкладемо на множники 3х мінус 2 помножене на 3х плюс 2 дорівнює 0. А отже, 3х мінус 2 дорівнює 0, або ж 3х плюс 2 має дорівнювати 0. Вирішимо ці два рівняння, отримаємо 3х дорівнює 2, або ж 3х дорівнює мінус 2. Отже, х буде дорівнювати 2 треті, або х буде дорівнювати мінус 2 треті. Відповідь: коренями даного рівняння є 2 треті та мінус 2 треті. Номер 6. 0,04 х квадрат мінус 1 дорівнює 0. 0,04 представляємо як 0,2 в квадраті х квадрат мінус 1 квадрат дорівнює 0. 0,2 х забираємо спільний показник степеня, виносимо його за дужечки. Мінус 1 в квадраті дорівнює 0. Це буде 0,2х мінус 1 помножене на 0,2х плюс 1 дорівнює 0. А отже, 0,2х мінус 1 дорівнює 0, або ж 0,2х плюс 1 дорівнює 0. 0,2х має дорівнювати одиниці, та х буде дорівнювати 1 поділене на 0,2, це в нас 2 десяті. І дивіться, коли я ділю на дріб, це все одно, що я множу на його обернений. Тобто це буде 1 помножене на 10 других. А 10 других, 10 поділити на 2, це буде 5. Тобто перший корінь, який ми знайшли, це х дорівнює 5, а другий буде такий самий, але обернений. Тобто 0,2х буде дорівнювати мінус 1, тобто х буде дорівнювати мінус 5. Відповідь: коренями даного рівняння є 5 та мінус 5.
Вправа номер 601. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. С квадрат мінус 0,25 дорівнює 0. Перепишемо c квадрат мінус 0,25 це 0,5 в квадраті дорівнює 0. Розкладемо на множники. Це буде c мінус 0,5 помножене на c плюс 0,5 дорівнює 0. Тобто c мінус 0,5 дорівнює 0 або c плюс 0,5 дорівнює 0. Маємо c дорівнює 0,5 або c дорівнює мінус 0,5. Тобто дане рівняння має два корені 0,5 та мінус 0,5. Номер 2. 81х квадрат мінус 121 дорівнює 0. Це в нас буде 9 квадрат х квадрат мінус 121 – це в нас 11 в квадраті. 11 в квадраті дорівнює 0. Виносимо спільний показник степеня за дужечки. Це буде 9х піднесене до квадрату мінус 11 в квадраті дорівнює 0. Розкладуємо 9х мінус 11 помножене на 9х плюс 11 дорівнює 0. 9х мінус 11 дорівнює 0, або ж 9х плюс 11 дорівнює 0. Маємо 9х дорівнює 11 та х, значить, дорівнює 11 дев'ятих. А тут маємо 9х дорівнює мінус 11, х буде дорівнювати мінус 11 дев'ятих. Відповідь. Це рівняння має два кореня 11 дев'ятих та мінус 11 дев'ятих. Вправа номер 3. Мінус 0,09 плюс 4х квадрат дорівнює 0. По-перше, переставимо місцями 4х квадрат та 0,09. Отримаємо 4х квадрат мінус 0,09 дорівнює 0. 4 – це 2 в квадраті помножене на х квадраті, а 0,09 – це в нас буде 0,3 в квадраті, дорівнює 0. Виносимо спільний показник степеня за дужечки. Це буде 2х піднесене до квадрату мінус 0,3 в квадраті дорівнює 0. Так, переписуємо 2х мінус 0,3 помножене на 2х плюс 0,3, розкладуємо на множники, дорівнює 0. А отже, 2х мінус 0,3 дорівнює 0, або ж 2х плюс 0,3 дорівнює 0. Обчислюємо. 2х дорівнює 0,3, х буде дорівнювати 0,3 поділене на 2 – 0,15.
Так само і для іншого 2х дорівнює мінус 0,3, х буде дорівнювати мінус 0,3 поділене на 2, мінус 0,15. Відповідь: це рівняння має два корені 0,15 та мінус 0,15.